Шановне панство, потрібен апарат на передову, потрібен квадроцикл 4х4 немалої кубатури ціною до 4000 доларів. Це ніякий не фінансовий збір, це просто прохання від цієї ж релігійної організації, яка з Божою допомогою доставляє от такі от і подібні квадроцикли з передової, які приїхають в стані неробочому, далеко неробочому. Цей чекає вже на відправку, і я так зрозумів, що потрібен апарат персонально для нашої людини, можливо, з нашої прекрасної Кам'янської ОТГ, можливо, просто для хорошого захисника, якому саме воно там потрібно. Тільки не пропонуйте там китайці до 300 кубів, там 400, 500 і вище, якщо це китаєць. Тому що за 4400 реально можна купити нового китайського, там, ну, найкращого, там ті от башановські двигуни, найкращого з того, що воно пропонує. Але, друзі, от я думав колись, що в нашому сусідньому селі Дубове, там колись не робили дорогу, да і тут колись не робили. Вилазило таке болото, як з аду. Да? Ми думали, що гіршого немає. Цей квадроцикл, коли приїхав, ми його відмивали, ми його <laughs> мийкою високого тиску. Ну, інтертул, ну, але одна от з найсильніших собі подібних, так? 250 літрів води, я жахнувся. От, і я от уявляю, коли от заїхаєш, потрібно швидко проїхати, 300 кубові на максимальну також будуть малі. І це просто смерть, коли двигун просто не може виїхати. Тому кидайте варіанти, кидайте. Так, зайди в OLX, зайди в OLX, і там же є. Ну, я знаю, що є в OLX, і я знаю, що є там в авторі, а я знаю, що є в людей на хаті, тому що багато просять часто: слухай, я продав свій апарат, але я не хочу, я хочу обійти отих хитрих лисів, які приходять на подвір'я, рубають себе якогось там чи сільського, чи там, і тратиш на них там навіть не один день часу, а в ітозі приходиться або йому вже за безцінь продати той квадроцикл, або післати його, віддубасити, чи, ну, даже воно не стоїть навіть от того спорченого часто настрою. І би продав, але знаю, щоб воно пішло по призначенню і, ну, і за суму, яку там воно коштує, бо я за тим дивився. Оце для таких людей. Будемо раді любій пропозиції, стежте за каналом, будемо тримати вас в курсі подій.